Всім привіт! На ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Проблема тут яка? Поламалася ручка газа, кажуть, купили нову, поставили. Хтось тут її встановлював, я не знаю. Можна бачити, є сліди пайки, термотрубка. Досить непогано старались зробити, але щось не вийшло. Ремонтували, ремонтували і не відремонтували. Приїхав він до мене, також привезли акумуляторну батарею, ось така невеличка. Я не знаю, які тут у нас елементи стоять. Просили подивитися, що з нею, з цією батареєю. Не знаю, нічого ще не дивився, не перевіряв. Будемо зараз ремонтувати. Спочатку розібрав батарею. Тут всередині ось така ізоляція. Стоять у нас акумулятори Samsung, я так розумію, на 2200 мА. Тут їх 30 штук стоїть. Я розумію, що тут зборка 10S 3P. Точно я не знаю, тому що я не дивився. Перевірив ємність. Ємність нас показало 3658 мА. Якщо тут збірка 3P, мало би бути 6600, а в нас ось така ємність. Точніше я розберу, подивлюся потім. Далі я розібрав контролер на велосипеді, щоб подивитися і продзвонити ті всі дроти, тому що бачу, тут хтось щось робив і тут толку не було. Побачив ось такі моменти. Бачите, дріт як тут затиснутий. Він мав би йти ось тут сюди, де всі дроти. Чомусь він йде так. Зараз я повністю розберу контролер і подивлюся, що тут у нас всередині. Розібрав я повністю ось цей контролер. І що я тут бачу? Бачу, що тут вже є багато різної пайки. Видно, пробували вже щось ремонтувати. Пропаювали ось тут ці мосфети. На що звернув увагу? По 5 вольтах у нас коротке замикання. Зараз буде потрібно розбиратися, що саме тут сталося. По схемі цій я зрозумів, що тут стоїть один контролер, який бере сигнали з ручки газа. І бачу, стоїть система PAS. І цей контролер керує іншим контролером, який стоїть в самому двигуні. Я подивився, тут ось такий роз'ємчик.
Тут у нас два контакта. Всередині стоїть ще один контролер. Перевірив, чи працює наша ручка газа. Я ці дротики відпаяв. Побачив, що вона робить. Звернув увагу ще на такий момент. Тут ось термотрубка, все було гарно в термотрубці. І ця термотрубка порізана і потім замотана синьою ізоляційною стрічкою. Роблю висновок, що я вже третій майстер, який буде тут щось шукати. Пройшла енна кількість часу, увімкнув я свій чарівний паяльник, щось тут попаяв і хочу вам показати, який в мене вийшов результат. Для перевірки використовую батарейку з гіроборда. Підпаяв тут дроти, поки що нічого я не ізолював. Вмикаємо. Бачите, загорілась у нас індикація батареї. Даємо газу і двигун наш працює. Все відремонтував. Зараз залишиться тут все зібрати і буду дивитися, що тут з батареєю. Мене насторожив такий момент, коли цей велосипед до мене привезли, велосипед привезли і окремо в руках несли цю батарею мені дали. Напевно, вони щось знали. Розібрав я батарею, щоб подивитися, як вона тут зроблена. Ось так тут зварені ці елементи. Получається 10 штук з'єднання послідовне. І потім цих три послідовних з'єднання запаралелені. БМС-плата тут не слідкує за самими акумуляторами, тут просто під'єднуються два термодатчики. Ось така тут БМС-плата. Цікаво так реалізовано. Поміряв опір. Опір на акумуляторі 50 мОм. І ємність ми на початку відео перевіряли, тут низька. Батарею цю потрібно ремонтувати, міняти всі ці акумулятори. Зараз я скажу ціну ремонту власнику, якщо він захоче, ми замінимо тут ці акумулятори.
Зателефонував я до власника, пояснив, яка тут ситуація. Кажу, що контролер я відремонтував, потрібно ще відремонтувати вашу батарейку. Він мені каже, ага, це проблема, значить, була в батарейці. Пояснюю, що батарейка тут робоча, просто втратила свою ємність і бажано б ці акумулятори замінити. Я ось зібрав, зараз поставив назад рідну батарею і цей блок живлення сюди положив на багажник, тому що акумуляторів в наявності немає, я їх буду замовляти, вони будуть декілька днів їхати. Зараз ми вмикаємо все, і я хочу показати, що ось, бачите, даємо газу, двигун працює на рідному акумуляторі. Якщо вони знали, що проблема в акумуляторі, для чого було тут ці всі дроти розбирати? В будь-якому випадку я показую, що я роблю, і щоб до мене претензій потім не було. Прийдуть акумулятори, і ми будемо міняти їх, ці батареї. Приїхали нові акумулятори. Ось такі Samsung R25. Такі акумулятори я вже ставив декілька разів, працюють вони нормально. Можна бачити, акумулятори нові, не з розбірки, слідів зварки немає. Ні на плюсовому, ні на мінусовому контакті. Зараз ми поміряємо опір, який тут у нас є на цих акумуляторах. Так, щоб вам було видно. 13,35. 13,34. Опір непоганий. Так, дивимося далі. 13,39. В принципі, опір однаковий. 13 міліом. 13,31. Напруга у нас 3,59. Акумулятори мають 3,6 вольта.
13,51. Зараз ми розбираємо стару батарею і будемо ставити туди ці елементи. Почав я розбирати цю стару батарею, і коли відривав ізоляцію, на одній із комірок я замітив, що в мене відлетів ось цей контакт плюсовий. Можливо, він тут був погано приварений. Можливо, це я його відірвав, а можливо, тут він і був відірваний. Тому вирішив зараз взяти мультиметр і подивитися, яка тут напруга на цих трьох комірках. Якщо одна ця комірка не працювала, то тут буде напруга відрізнятися від цих, наприклад, двох робочих. Так, міряємо зараз. Перша 34,89, друга 34,89, 34, 90, 89 мигає. Всі три комірки показують однакову напругу. Я просто подумав, можливо, коли я навантажував цю батарею електронним навантаженням, ємність знялася з двох комірок. Але якби це було так, то, наприклад, на цій комірці була би вища напруга, тому що перед тим, як знімати ємність, я батарею зарядив до 100%. Можливо, при більших струмах тут контакту і не було, тому що воно трималося, ось ця ізоляція, вона така клейка. Можливо, якщо при більших струмах, то контакт тут пропадав. В будь-якому випадку ці елементи потрібно замінити. Зараз я вам ще покажу, який опір на цих акумуляторах. Так, дивимося. Поганий контакт, тому що була приклеєна ізоляція. Ось 49 міліом, 49, 50 міліом. Ось такий тут внутрішній опір на цих акумуляторах. Зараз я повністю їх буду розбирати, тому що буду використовувати цю стару ізоляцію. Ця стара ізоляція така нагадує мені слюду. В досить непоганому стані. Думаю використати її повторно. Ось тут, бачите, такі перемички між тими акумуляторами. Хочу їх дістати для збірки нової батареї. Зварив одну комірку. Ось так це все виглядає. Зараз хочу показати, який опір в нової комірки. Дивимося, показує у нас 146 міліом. Тут у нас було 500 Ом. 517 Ом показує. Різниця дуже велика. Не буду затягувати відео, вже вам покажу кінцевий результат, як батарея зібрана. І перевіримо заразом ємність нової батарейки. Ось так зараз виглядає ця батарея. Поставив на місце два термодатчика, які тут стояло. Намазав там термопастою для кращої теплопередачі. Ось тут я вирішив не спаювати, так як тут було зроблено оці дротики. Ці дротики при збірці, вони мені трішки заважали. Вони впирались тут і тяжко було збирати. Тому вирішив їх назад не паяти. Проложив тут ізоляційний картон і ось так подвійною стрічкою комірки між собою зварив. Думаю, буде надійно триматися. Також потрібно буде поставити ще запобіжник. І зараз я цю всю батарею затягну термоплівкою і ми будемо ставити її на зарядку, щоб вона заряджалась. Поміряв я ємність батареї, вона зараз 7523 мА. Чудовий результат. Батарею зібрав, поставив зараз її на зарядку, заряджаю. Підсумок відео який? Приїхав велосипед, проблема була в тому, що він не вмикався. Було тут все розкручено. Я знайшов причину, чому він не працював. Проблема була в тому, що на контролері Було коротке по 5 вольтах. Усунув цю проблему. Також власник казав, що його не влаштовує пробіг. Він казав, що дуже мало проїжджає на цій батареї, тому було вирішено поставити більш високотокові акумулятори з більшою ємністю. Ця батарейка з заводу була на 6,6 Ампер годин, зараз вона на 7,5 Ампер годин. Ось таке відео, пишіть свої коментарі, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.